Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Я хотів би закликати вас дивитися і слухати в YouTube так, ролик, відео Лариси Волошиної «Путін хочет, но не может». Так, «Путін хочет, но не может». Лариса Волошина. Я взагалі вважаю, що вона на даний період є найрозумнішою людиною в Україні, яка знаходиться, так би мовити, в публічному просторі. Так, мало того, що вона надзвичайно розумна, так, як людина, вона ще і, як на мене, володіє оцими людськими якостями, такими як честю, совістю, справедливістю. І оце поєднання так, високого, глибокого, широкого розуму із її спеціальністю, вона психолог, так, кваліфікований дуже психолог, дає ось такі результати. Коли її слухаєш, і кожне слово її – це фактично істина. Ти не можеш заперечити взагалі нічого. Тому що, ну, більшість та всіх практично, кого ти слухаєш, то ось оце ти приймаєш, ти вважаєш так, це правильно людина говорить. А оце ти не приймаєш. В одних ти приймаєш більшість, а якусь невелику кількість не приймаєш. В інших не приймаєш нічого <laughs> і так далі. В декого більшість не приймаєш, а меншість приймаєш. Але це єдина людина, яку я ну, зустрів в публічному просторі в останній час, яка, як на мене, говорить взагалі такі речі, які не можна заперечити нічим. Подобається це мені чи не подобається. Я просто розумом і честю, совістю, справедливістю ти все це сприймаєш абсолютно чітко і однозначно. Так, ну, там багато чого цікавого, але мені цікаво те, що підтверджує те, що я говорив з вами багато разів про те, що Незрозуміло було, чому ж це Клінтон Білл, так, який підписував з нами Будапештський меморандум і забрав ядерну зброю, ну, ми її віддали в України, в Білорусі, в Казахстану, та віддав цю ядерну зброю Московії. Тобто я ж казав про те, чому. Чому він не вивіз її, наприклад, до Сполучених Штатів Америки чи на базу Рамштайн у Федеративній Республіці Німеччини? Чому він перетворив Московію на найпотужнішу ядерну державу світу, що було абсолютно не на користь нікому, в тому числі і Сполученим Штатам Америки? Це ж так, це очевидно. А тепер, після опублікування файлів Епштейна, ми абсолютно чітко розуміємо, чому це так. Він був і залишається на гачку у ФСБ, які примушували його робити те, що їм потрібно. Так, тепер так само на гачку знаходиться Дональд Трамп, який, крім того, що якщо все-таки Білл Клінтон був людиною розумною, він же там, здається, другий був у Єлі в університеті, так, він просто сексуальний маньяк. Так. І все. Але це людина розумна. А Трамп просто дурень. Так. <laughs> І внаслідок цього його примушують взагалі робити все те, що потрібно для ФСБ, потрібно для Путіна. Оті всі переговори, це ж ганьба просто неймовірна. Оцих всіх переговорів, де Сполучені Штати Америки, так, зять, <laughs> і хто там ще, і друг, вони виступають абсолютно чітко на стороні оцього бандита, терориста, вбивця дітей Путіна. Це ж просто факт незаперечений. Це не те, що я там щось придумаю. Але ми бачимо, чому це. Оці всі файли, вони відкрили очі, правда, не всім. Ну, слухайте Ларису Волошину.
Я просто вам рекомендую оцей весь ролик продивитися від початку до кінця. І мені цікаво, чи буде у вас така сама реакція, така сама думка, таке саме враження, як у мене, що це зараз найрозумніша людина, так, яку треба пускати на ці перемовини, де вона все абсолютно чітко, юридично. Я не знаю, звідки вона психолог сама за освітою, але в неї настільки глибокі юридичні ну, розуміння от міжнародного права, що треба робити, як треба робити, як треба проводити вибори, то я просто дивуюся. Я завжди у своєму житті, ну, скажімо так, заздрив білою заздрістю тим людям, які розумніші за мене. Так. І зустрічав таких людей багато, в тому числі студентів своїх. Так. Так що ось такі я цілком щиро вас, так би мовити, відправляю, посилаю до Лариси Волошиної, тому що, ну, я не здатний так розповісти, так чітко розікласти, як це зробила вона. У мене це все на такому, в значній мірі, інтуїтивному рівні відбувається. В неї знання людської психології, помножені на глибоке знання міжнародного права, ну, вона повинна бути присутня на цих перемовинах. Ну, на кінець я хочу побажати їй, ну, міцного здоров'я. Їй зараз здоров'я потрібне, так. Тому що такі люди для нашої нації надзвичайно потрібні, які розуміють до титли, до найменшої деталі те, що відбувається і куди все йде.